Його називали маестро Мегик Буковинець. Сьогодні мова піде про українсько-американського живописця, графіка, художника, мистецтвознавця і педагога Петра Мегика. Народився Петро Мегик 24 червня 1899 року в мальовничому селищі Бочківці, що на Хотинщині, в звичайній селянській родині. Початкову школу закінчив у рідному селі. В середній школі навчався в селищі Сороки, куди бочківців виселили як мешканців прифронтової зони під час Першої світової війни. Свідоцтво про середню освіту Петро Мегик отримав вже у Кам'янці-Подільському, де тяжко перехворів на тиф. В грудні 1920 року Мегик вступив до Академії мистецтв у Варшаві і, закінчивши п'ятирічні студії з малярства та архітектури, отримав диплом з кваліфікацією вчителя рисунків. В 1926 році Петро Мегик вперше виставив власні картини у Львові. Згодом почав брати участь у всіх львівських виставках з українського мистецтва. 1927 року Петро Мегик зініціював створення студентами Академії мистецтв у Варшаві українського мистецького гуртка «Спокій» та став його першим головою. Це був гурток, який об'єднував всі українські мистецькі сили в Польщі. Пізніше, працюючи у Варшаві, в 1928 році Петро Мегик одружився з Дарією Майковською, яка походила з відомої родини священника з Галичини. Відомо, що дітей вони не мали. Відомо, що митець брав участь у львівських виставках в 1926, 1931, 33 і 34 роках, також у ретроспективній виставці українського мистецтва в 1935 році та у виставках за 1942-43 роки. Після закінчення війни Петро Мегик переїхав до німецького міста Ротенбург, де цілий рік працював на фабриці військового промислу з 1944 по 1945, а з 1945 по 49 рік родина Мегика перебувала в таборах для переміщених осіб.
Петро Мегик був членом Української спілки образотворчих митців, також учасником її виставок в Ансбаху, Мюнхені, Нюрнбергу в 1947 році. Експонувався на виставках української графіки в Берліні, Чикаго, Празі. Також був членом управи Об'єднання українських митців в Америці. В 1949 році Мегик переїхав до Філадельфії, де заснував разом з Петром Андрусівим Українську мистецьку студію, був її адміністратором і викладачем. Мегик відомий як один із засновників і редакторів часопису «Нотатки з мистецтва», що виходив з 1963 року, а також автор і упорядник альбому «Книга творчості українських митців поза батьківщиною» 1981 року та автор численних статей з мистецтвознавства українською та польською мовами. Відомо, що Петро Мегик прожив в США решту свого життя. Незважаючи на те, що довоєнна творча спадщина митця збереглась в невеликій кількості, проте весь його мистецький доробок є досить вагомим. І включає він в себе три основні жанри – натюрморт, пейзаж та портрет. В період перебудови, коли почалось встановлення офіційних зв'язків з українською діаспорою за кордоном, в мистецьких колах постало питання про митців, які мешкали за межами України. Згадали й про Петра Мегика. Вперше за довгий час, будучи вже в досить поважному віці, більше ніж 90 років, художник побував на малій батьківщині. Тоді, в 1992 році, відбулась персональна виставка Мегика в Чернівецькому художньому музеї, колекцію якого згодом поповнив досить цікавий портрет «Ванда біля вікна». Нині ж всі охочі відвідувачі мають можливість ближче ознайомитись з цим твором в експозиції музею. Серед живописних творів Мегика відомі такі, як натюрморт, портрет скульптора Сім'янцева, дівчина в білому, портрет старого емігранта, портрет фармацевта, До графічних творів можна віднести його альбом «Рисунки» 1963 року, а також обкладинку часопису «На чужині» та багато інших. Всі твори митця зберігаються в Українському інституті Америки, також в Українській вільній академії наук у Нью-Йорку, в Римі та у приватних збірках України і США. Митець пішов з життя 26 серпня 1992 року у Філадельфії. На той момент йому було 93 роки. Відомо, що на рідній землі Петра Мегика і досі живуть його родичі. Так, під час відкриття виставки художника в художньому музеї в Чернівцях була присутня його онука, вчителька з села Бочківці Віра Кирилівна Бабенчук. Її бабуся по материнській лінії була рідною сестрою Петра Мегика. Вона розповідала, що тільки тепер вперше побачилася з дідусем, хоча протягом років вони листувалися і вона добре знала про його життя в еміграції. Сучасники підкреслювали, що митець переконливо виступав проти вузькості світогляду, проти гопакування та проти поверхового сприйняття українськості. Важливо наголосити, що Петро Мегик гідно зберігав національну суть своєї творчості в загальному руслі світового мистецтва. Отож таким він був, українець Петро Мегик, художник, мистецтвознавець, педагог, один із яскравих культурних діячів буковинської діаспори, творчість якого увійшла до скарбниці світової культури. А якщо вас зацікавила постать митця та його творчість, то ви можете завітати до бібліотеки української діаспори імені сенатора Джона Маккейна та ознайомитись з чудовим, унікальним альбомом художніх робіт Петра Мегика, який вийшов в світ в 1992 році у Філадельфії під редакцією Святослава Гординського накладом лише 500 примірників. А також погортати журнал «Нотатки з мистецтва», який виходив під редакцією Петра Мегика з 1963 року.